Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я хочу сьогодні, 26 березня, зробити розклад квітень, на квітень для України. Да, що чекає Україну в квітні? Давайте подивимося, що квітень принесе для України цей місяць. Да? Так, давайте. Квітень для України. Багато на цей місяць сподівань, всі його чекають. Що чекати Україні в квітні? Що чекати Україні в квітні? Карти просто от самого першого певної перемоги на наших землях, да, для України, довгоочікуваної перемоги для наших земель, для нашої країни. Хотілося б, щоб це було повністю, да, але ну, розуміємо, що це може програтися і як певні успіхи в плані відвоювання земель, да, в плані відвоювання земель. Але початок розкладу вже мені подобається. Давайте ще спитаємо. Квітень. Що чекати Україні в квітні? Що чекати Україні в квітні? Зараз, друзі. На жаль, виходить карта башня, карта миру. В певних розкладах ці карти говорять про загрозу для людей, про те, що можливі будуть жертви серед населення. Виходить у нас тут король Пентаклів.
Я інколи загадую на короля Пентаклів Путіна, загадую кремлівську владу, ну хто там у них приймає рішення. І від розуміння свого програшу, да, єдине, що залишається, це робити ракетні обстріли України, тому що їм потрібні жертви. Їм потрібні жертви. По карту мира це має бути такий результат. Знаєте, це коли більше нічого не можеш. Що ще чекає? Тобто, розумієте, спочатку, да, карти нам говорять про те, що буде певний успіх для України по територіям, успіх по напрямкам, відвоювання своїх земель, але загроза обстрілів, вона залишається і, можливо, готується якийсь сильний удар по карті Башня з жертвами в плані населення. Так що я дуже прошу вас бути обережними і не ігнорувати повітряну тривогу. От, будь ласка. Квітень місяць, бачите, такий буде неспокійний в цьому плані. Що ще принесе нам квітень? Що ще принесе квітень Україні? Квітень для України, що ще принесе? Україна в квітні. Україна в квітні. Карта смерті. Друзі, всі три карти, які просто і смерті, десятка мечів і трійка мечів. Готується якесь щось таке, знаєте, дуже масоване і, ну, реально можливі жертви. Тобто щось таке сильне, страшне, яке не... Загроза стоїть сильна для України в квітні. Якийсь дуже сильний удар буде. Масовано по Україні, це масовано по Україні. Це, можливо, буде щось одне, дуже велике. Це може бути масоване, але, знаєте, як по карті Сонця, от щось одне дуже велике. Для того, щоб завдати якомога більших збитків, щоб було якомога більше жертв.
Будь ласка, будьте обережні. Україна в квітні. Україна в квітні. Що ще? Будуть прийматися певні рішення, будуть прийматися, можливо, певні якісь закони. Виходить король жезловий. Це карта політики, карта влади, карта української влади. Да? Тобто ці рішення, вони призведуть нас до перемоги. Знову карта шестірка жезлова виходить. Да? Але, ну, слухайте, знову ця башня. Щас, щас, друзі. В квітні місяці буде розкриття якоїсь таємниці, буде, <clears throat> не знаю, друзі, як описати словами. Зараз <coughs> я перепрошую. Таке відчуття, що країна в квітні все ж таки буде перебувати в певних ілюзіях. В певних ілюзіях про нашу країну, про наші землі, <clears throat> про наші території, да? Про наші землі, про війну. Тобто от якось в ілюзіях країна знаходиться. Але потім трапляється якась подія по карті башня, Це може бути щось, якась неочікувана новина, якась неочікувана новина для людей, для населення, да, яка відкриває очі. Відкриває очі. Місяць буде, квітень, місяць прийняття важких рішень. Прийняття важких рішень про вибір варіантів, про вибір свого шляху, про вибір напрямку, да, про все ж таки із серії «Пора определиться». От поставити точки, знайти відповідь, дати відповідь. Тобто от рішення будуть прийматися важкі, але от щось забагато башні, забагато мечових карт в квітні. Тому я розумію, що квітень, ну і зараз по відчуттям, квітень у мене зараз такий, знаєте, важкий місяць, викликає такі важкі емоції. Навіть трошки гальмувати почала в плані, так неочікувано для мене, да, все це. Я думала, що ми вже так з вами трошки побороли ці масовані обстріли, але давайте ще на цій колоді подивлюся головні події в квітні для України. Перепрошую. Так, друзі. Подивимось ще на цій колоді, да? Давайте, що вона ще скаже. Квітень для України що принесе? Знову прийняття важких рішень, да, якихось обдумування, планування, тишу в чомусь. Обдумування, да? Двійка мечів – це про прийняття рішень. Що принесе квітень для України? Що принесе квітень для України?
Я перепрошую. Друзі, ну, в неділю ввечері знайти так тихе місце в будинку, щоб <laughs> зробити розклад, дуже важко. Так, про що тут нам карти говорять? Про те, що буде повторення якихось ситуацій з минулого, які якісь, знаєте, як конфлікти з минулого. Щось буде вспливати те, про що вже колись говорили, те, про що вже боролися, про що сперечалися. Тобто ситуації з минулого в самій Україні вони будуть спливати. Знову виходить карта перемоги. Тобто по деяким напрямкам ми будемо мати успіх. По двом напрямкам ми будемо мати успішний рух. Тобто стоїть карта дороги, дороги з перемогою в плані наших земель. Да? Тобто, ну, ми говоримо зараз з вами про контрнаступ. Да? Ми говоримо про контрнаступ. Я правильно зрозуміла, це контрнаступ. Початок руху, це контрнаступ. Щось забагато башні в цьому розкладі. І знову смерть на дні колоди. Щось мені це так якось. Ми говоримо, да, ми говоримо про початок руху, але цей початок руху якось, знаєте, от дуже, дуже неочікувано, дуже, ну, от несподівано для всіх. Принесе він нормальний, ну, добрий результат, але з певними обмеженнями. Результат буде добрий. Да? По дев'ятці пентаклів ми отримаємо задумане, чекає успіх в задуманій справі, але з певними обмеженнями. По дияволу Розумієте? От по помірності, от весь цей рух по королю мечів, весь наш рух в плані відвоювання, в плані визволення наших земель, він, знаєте, мені здається, що в певний момент він зупиниться, тобто або він буде, як знаєте, спадати трошки. По Верховній жриці, по Верховній жриці є якісь таємні умови, є якісь таємна якась домовленість в плані земель, в плані людей, в плані України. Тобто щось таке таємне є. І це впливає на оцей наш рух, на оці наші плани, що чекає Україну в плані контрнаступу. Давайте ще так спитаємо, тому що... Або ні, не в плані контрнаступу, а в плані відвоювання, да? В військовому плані, да? Що чекає Україну на полі бою. От давайте так, що чекає Україну на полі бою. Я, друзі, візьму цю колоду. Що чекає Україну на полі бою? В квітні. В квітні 23-го року. Україна на полі бою в квітні 23-го року. Ну, подивіться, от одні й ті самі карти. Трійка кубків поруч з Верховною Жрицею. Іде якась певна таємна робота, певні таємні домовленості, таємна підтримка. Да? Тобто все це, от все, що стосується підтримки України, воно все йде таємно. Це для України що? Оце все що? Башня, вона не завжди про удар. Згадайте, будь ласка, наш розклад з вами на лютий. Згадайте наш розклад на лютий. Таке відчуття в мене зараз, що певні Елементи розкладу за лютий, за березень, вони так плавно всі перейшли на квітень, да? Тому що, ну, все ж таки не всі карти ще програлися, я це розумію, я так трошки слідкую. Інколи навіть там, да, ну, задаю питання, чи програлася та башня, яка була в лютому, у нас з вами вона випадала. Тиждень назад я дивилася, то ще ні, вона не програлася. Тобто щось таке гальмує. І ось зараз вона знову виходить. Це будуть якісь неочікувані, от все те, що таємно там відбувається, там якісь домовленості, якась підтримка, да, якась співпраця в плані військових дій в Україні, по Верховній Жриці, тобто щось за кулісами, да, щось приховано від нас, від наших очей, йдуть якісь певні домовленості, то вони всі будуть для України дуже неочікувані. Це буде як, ну, по башні це не прям так шок такий, знаєте, а ну, якась ситуація, яку ми не очікували, подія, яку ми не очікували, якесь прийняте рішення, можливо, не зовсім приємне для нас, але воно несе мир, несе закінчення за собою, розумієте? Для України воно несе закінчення. Воно неприємне, воно через біль, воно через відмову, воно через страх, але воно несе закінчення. Україна на полі бою. Квітень. Війні, Україна війні, в квітні. Воювання по правосуддю. Контрнаступ буде в квітні? Чи буде в квітні контрнаступ наших? Процес уже запущений. Процес уже запущений. І я вам хочу сказати по цим картам, можливо, вже щось відбувається. Давайте так. Ніхто не знає. Колесо фортуни не зупинити точно. І рицаря мечів не зупинити точно. Це, да, це про контрнаступ, який виганяє, який відвоює, який перемагає. Це велика енергія, це велика швидкість, це велика сила. Ну, сміливість, сила.
Але, от розумієте, будуть певні якісь ситуації, певні домовленості, знову ж, або певна пропозиція. От перші карти, які випали. І це, мабуть, буде головне в плані поля боя в Україні в квітні, що нас буде стримувати, або ми вимушені будемо десь зупинитися, зробити якусь помилку, Господи, зробити якусь зупинку, да? Тобто вимушені будемо піти на якісь жертви по правосуддю. Щось нас, розумієте? От цей березень, от мені, знаєте, як здається, що цей розклад на березень, який був, <clears throat> певні ситуації, вони мали відбутися, ну як, Таро не любить строки, да? І, можливо, ця подія, вона настільки енергетично сильна, що розклад на березень нам її з вами відкрив, показав. А насправді там щось затормозило, да, або ця подія має відбутися там на початку квітня, або на початку, або в кінці березня, або от якось, знаєте, вона настільки енергетично сильна і масивна, що карти її показували от і в березні, і в кінці лютого, да? Тобто ось це має відбутися, оце буде скоро головне. Тобто про це йде мова. Тому я розумію, що щось за кулісами все ж таки відбувається, якісь такі кулуарні, да, домовленості, які, ну, от за нашою спиною ставлять нас, стримують нас певним образом, Україну, я маю на увазі, і будуть стримувати в плані контрнаступу. А сам контрнаступ, да, друзі. І перші карти показали, що ми будемо мати успіх. Тому, будь ласка, не робіть передчасних висновків. Ми з вами знаємо, що Україна все рівно поверне всі землі. А те, що, ну, є певні країни, да, і певні є ситуації, які ставлять нам палки в колеса, то, ну, це факт. Це ж, як то кажуть, не перший день, і ми з вами з цим вже стикалися. От. Давайте карти висновку подивимося, бо щось так, такий місяць, да, забагато башні. Карти висновку, да, висновок по квітню для України. Який висновок по квітню для України? Висновок по квітню для України. Висновок по квітню для України. Карта висновку.
Диявол нікуди не дівається. Буде висвітлення якоїсь ситуації. Висвітлення. Ми все рівно йдемо до своєї мети. А ми все рівно йдемо до своєї мрії. Да? Тобто ми йдемо, у нас є шанс. Ми все робимо для того, щоб її досягти. Але будуть все рівно певні якісь втрати, розчарування. Будуть певні розчарування. Забагато башні, друзі. А, вам не видно, Боже. Ну, в цілому, тут знову башня. Тут знову башня. Якісь рішення, то, що стосується України, те, що стосується, я не знаю, я просто наших земель, те, що стосується нашого руху. Якась буде ситуація, яка нас просто виб'є з колії. От мені просто про це карти говорять. Давайте тоді дивитися, тому що, ну, те, що контрнаступ, да, головне, да, що ми для себе, так, контрнаступ, да, доволі, доволі гарний, з гарними новинами, з перемогою, відвоювання наших земель, да, повернення багато територій, по четвірці жезловій буде повернення багато територій, да. Але все рівно будуть якісь несподівані і неприємні моменти для України в плані військових дій, да, і загроза в квітні, вона стоїть велика в плані обстрілів, в плані населення, тому, будь ласка, будьте дуже обережні, будьте дуже уважні, не ігноруйте, будь ласка, ні повітряні тривоги, ні вдень, ні вночі, тому що, друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.